Як завжди у цій порі з вами програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про небезпеку пологів на дому, цукровий діабет, ну і, звісно, трішки про красу. Медики б'ють на сполох. За останні дев'ять місяців було вже три випадки пологів на дому. Більше про небезпеку нам розкаже заступник головного лікаря Ема Гошовська. Цього разу ми спілкуємося із заступником головного лікаря Центральної міської клінічної лікарні з охорони материнства та дитинства Емою Гошовською. Доброго дня!
Добрий день.
Прошу, скажіть, будь ласка, зараз почастішала практика родів на дому. Наскільки це небезпечно і взагалі звідки така тенденція?
Ви дійсно праві, і ми почали якби бити у колокола, от по-російськи сказано, воно правильно, тому що за дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року, тобто цього року, в нас пологів на дому є троє. Порівняно з, з роком тринадцятим це одні були пологи, з дванадцятим роком це взагалі не було пологів на дому. Тому, як бачите, тенденція така пішла вверх, і тенденція, це є негативна тенденція. Е, треба сказати, що пологи на дому це Україною, законом України не заборонені. Не можемо ми сказати, що от немає права родити на дому. Може родити, всіляко буває, чи собі по якихось релігійних там якихось е, так, міркувань. Ну, всіля, всяко може бути, тому ми не можемо кожну людину, це ж не міліція, кожна людина має право е, на своє здоров'я, як його охороняти, це здоров'я, як ним піклуватися цим здоров'ям. Це кожна людина відповідає за своє здоров'я взагалі-то. Але не знімається і відповідальність із лікарів тих. От. А вийшло так цього року, що всі жінки, які стояли на обліку в жіночих консультаціях міста, ось оці три жінки, вони вирішили родити на дому.
А чому? Що їх спонукає?
Ціленаправлено, вони собі схотіли родити на дому, от схотіли родити. Але не в тому ще річ. Може, звичайно, що батько чи чоловік жінки або вагітної жінки, ну, може приходити на курси, припустимо. У нас є курси, в нас є курси, які підготовлюють мужчин для партнерських пологів. От, щоб дещо помогли, бачили, як е, родить жінка. Ви знаєте, це вже не новинка, це вже є партнерські пологи. Ну, от, і вони є часто, і задоволені жінки, і е, батьки.
о, тих дітей, ну, ходять на партнерські пологи, і це досить позитивно. Ну і от собі ціленаправленно вирішили отакі пологи проводити вдома.
Це якась фінансова сторона, тобто їм задорого родити в роддомі, чи це, ну, чому вони так поступають?
Ми їх питали, ні, це не фінансова сторона, вони просто, от, щоб їх запитати, е, чому, от я їх питала, чому, чому, чому вдома? У нас є два пологових е, таких лікувальні заклади, перинатальний центр і міський клінічний пологовий будинок, е, два такі гігантські, гарні медичні заклади і е, багато там е, відповідальних лікарів. Ну, слава Богу, є де родити в нас, є де родити. Вони просто сказали, по своїх якихось міркуваннях вони хочуть родити вдома.
Як ви до цього ставитесь як медик, тобто за, проти?
Я ставлюся до цього негативно. Зразу кажу, хоча законом України воно не заборонено, я ставлюся негативно, тому що я ще є лікар-акушер-гінеколог і дуже добре знаю, які можуть бути ускладнення після пологові ускладнення, не тільки в пологах, от, але й після пологові ускладнення. От. А то так іде і пологи, і післяпологовий період. Де, бо якщо б якісь ускладнення були, звичайно, що тоді визвуть того доктора, але чи вже не пізно буде?
А можете детальніше розказати, тобто чим грозить от пологи на дому?
Наприклад, кожна, кожні пологи – це є фізична робота, важка фізична робота. Не кожна жінка, одній жінці повезе, що вона легко родить, а друга, ну, це є, ну, ну, шість годин, дванадцять годин, це є е, фізична робота, е, це Богом так послано, що жінка має родити дитину, ну, от, е, на протязі декількох годин. І ці години можуть бути досить складні, важкі, фізична робота це, і де може піднятися під час пологів артеріальний тиск. Артеріальний тиск, ну ж на дому хто буде міряти артеріальний тиск? І жінка, де вона буде там думати, що їй там болить голова, чи їй не болить голова. У пологовому ж залі самі розумієте, що тиск постійно контролюється, тому що ми знаємо, що цей тиск піднімається. Він під час, припустимо, носіння дитини, під час, припустимо, до пологового ще часу, жінка собі носить дитинку, і їй кожних два тижні вона ходить в жіночу консультацію, їй там вимірюють артеріальний тиск і так далі. І багато яких ще процедур. Ну, от. Але тиск це є обов'язково міряти. І ми боїмося цього тиску, тому що він може піднятися під час пологів. І може виникнути такий тиск, коли виникає вже ця еклампсія у пологах, тобто дуже високий тиск. А цей високий тиск загрожує і жінці, і дитині. І то загрожує життю жінці і дитині. Може загинути як жінка, так дитина. Це ж жахливо. Далі, друге. Припустимо, жінка на протязі вагітності має анемію вагітних. Дуже в нас часто є, припустимо, вісімдесят відсотків жінок, вони цю анемію мають. Хай невелику, гемоглобін там сто десять, сто гемоглобін. Ми теж рахуємо, що це вже є, ну, йде до анемії, це називається вже анемія. Ну, от, але може він і падати далі. Ми, доктор, лікар жіночої консультації, спостерігає за таким процесом. І жінка здає аналіз крові, якщо потрібно, здає раз на місяць, а якщо й потрібно, раз на два тижні. Чому? Щоб спостерігати в динаміці, як цей гемоглобін, чи він е, підріс, чи він такий самий. Значить, чому я так за анемію цю е, згадую? Тому що анемія, ну, саме поширеніше, є дуже багато екстрагенітальних захворювань різних. Ну, от. <clears throat> Хоча ми знаємо, що не забуваємо про те, що вагітна жінка – це жінка здорова. Це є здорова жінка. І треба е, нагадати жінкам, ви є здорові, вагітні жінки. Але в якийсь період бувають, е, так як реактивність організму е, понижується, може понизитися, і бувають ось такі, приєднуються всякі захворювання. От якраз анемія оця. Що вона дає під час пологів, а й після пологів? Вона дає, може давати кровотечі. А кровотечі – це так само грізне ускладнення, яке так само грозить чим? Воно грозить тим, що може загинути дитина, і дуже, зрештою, жінку, жінка може позбутися свого життя. Таке може бути. Я не, якби, не говорю, що це от анемія, то всі жінки, оце кровотеча в них і так далі. Ні. Просто, якщо вона у собі в пологовому залі, то там вона може, там є певна кількість е, кровотеча може бути, і є певна кількість грам, які вона втрачає. Ну, от, і в, в, в крайньому випадку, коли є анемія, то зразу е, починають лікувати в тому же пологовому залі. Ну, от, і піднімають гемоглобін, якщо вам потрібне. От, дивляться, який гемоглобін, тому що ж обстежують постійно ту жінку.
Ви кажете, що важливий також післяпологовий період, щоб дитина була в роддомі.
Жінка, припустимо, родить вдома. І вона вважає, що санітарно-гігієнічні норми усі там є в них вдома.
Ну, самі розумієте, кожна людина зрозуміє, що ну, не може бути там санітарно-гігієнічних норм, яка би не була е, чистюля, як би вони там не прибирали, як би вони не кварцували. Але ж може одна кімната, дві, може три кімнати бути. Крім того, там же не одна людина живе, там живуть і сім'я, певно. Ну, як у кого? То самі зрозумієте, що в пологовому залі, це є пологовий зал, де спеціально дотримуються санітарно-гігієнічних норм, а які санітарно-гігієнічні норми можуть бути вдома? В будь-якому випадку, яка би чиста хата не була, і як би собі батьки не думали, все одно, ну не може воно так бути, бо це є нормально, бо це є абсолютно нормально. Тому дитина може і, звичайно, якусь інфекцію собі прихопити, може прихопити. Далі, ну, вона зразу, як народжується дитинка, то неонатолог зразу дивиться її у пологовому будинку, дивиться, яка дитинка, які в неї рефлекси, які, які шкірні покрови і так далі. Вона абсолютно її дивиться, її важать зразу, нею займаються зразу. А так, як вона собі родить на дому, звичайно, що викликають потім педіатра, не вже неонатолог, а педіатр, який е, так само оглядає, оглядає дитину. І слава Богу, що ці три випадки діти були хороші. Хороші діти, гарні діти, і зараз вони гарні, бо вони спостерігаються у педіатрах, участкових педіатрах, все добре. Ну от, е, слава Богу. Але ж е, треба е, так думати і, мабуть, наголосити на тому, що добре-добре, а не дай Бог, якби зле було, то би хто був винен.
А ці три випадки – це малозабезпечені сім'ї чи доволі нормальні сім'ї?
Ні, це є нормальні сім'ї, це є абсолютно нормальні, хороші сім'ї і хороші діти.
І чи є така практика в інших містах України? І з чим ви її особисто, от ви з чим її пов'язуєте?
Є багато в містах України така практика чомусь на, ну, в східних областях там ще більше є родів. Є, ми питали, маємо таку інформацію, що там є багато родів таких. Ну, як багато?
З чим поясните таку тенденцію?
Ми все думаємо, надіємося на те, що пояснюємо, бо ми от були в родинах, ну і так просто питаємо людей, пояснюють тим, що якісь релігійні погляди мають люди.
Угу.
Мають, ну ж зараз дуже багато є різних релігійних поглядів, дуже спрямувань різних багато є. І е, людина ж так, знаєте, що як вона має релігійні погляди, не можеш її залізти в душу і запитати, от які в тебе і що. Вона собі сама там когось вірить, ну щось вона собі на умі має та людина.
В зв'язку з такою тенденцією, ви будете зараз проводити якісь потужні, скажімо так, роз'яснювальні роботи?
Звичайно, що я збирала лікар, лікарів, акушер-гінекологів і педіатрів, І наголошувала на тому, що е, за кожною жінкою, з кожною жінкою розмовляйте, е, з кожною жінкою інформуйте її про ускладнення, більше, щоб інформувати, щоб ми більше інформації давали жінці, які будуть ускладнення. От е, конкретно, от жіночко, в тебе ото і то, бо ж не Бог зна, що в тих жінок уже такі хворі всі. Ну, от. Але е, є ускладнення, і що воно може бути, і чим воно може грозити, і наголошувати на те, що може бути, як буде родити е, в, в, на дому, які можуть ускладнення бути. Це ми не то, що вже ми збирали, ми збирали неодноразово вже, неодноразово і акушер-гінекологів, і педіатрів. І ще хочу додати, шановні жителі міста Івано-Франківська, згадай, ще не то, що жінка собі вдома родить, це ще півбіди, припустимо. Але потім ускладнення йдуть для документів, які вона оформлює. Тому що оформлення паперів – це є дуже велика робота, багато. Ми старалися допомогти, ми старалися допомогти. При департаменті охорони здоров'я є комісія, от, яка оці документи всі, ми приносимо всі документи, вони в огляд цих документів, повністю їх перевіряють документи. І ще є такий нюанс, що є така генетична експертиза, а оця генетична експертиза в нас не робиться, а робиться в місті Києві. І якщо е, той доктор, акушер-гінеколог чи педіатр буде сумніватися, чи ця жінка родила, чи вона не родила, чи це її дитина, чи не її, зрозумійте, ми ж не стояли на родах, ми ж не знаємо, хто родив. Жінка може, от приходить акушер-гінеколог, оглядає її і каже, що так, ця жінка родила. І так в цих випадках було, правда, все родили. Але може бути таке, що ми можемо сумніватися, і тоді будемо посилати таких, направляти таких, такі пари на генетичну експертизу в Київ. А там вже йде затрата коштів, і ще й в Київ їхати. Воно буде багато часу, нервів. А навіщо цього всього, якщо можна спокійно піти собі в пологовий будинок, прекрасно там родити, всі там оглянуть, зроблять Б Ц Ж, яке вже нарешті поступило, бо його не було. Ну от якби протитуберкульозна профілактика. Отже, якби не в тему, але зразу скажу, дадуть, скажуть, що робити, дадуть якусь інформацію, як поводитися з дитиною, як жінка має поводитися. Ну, от. Далі педіатр прийде, медсестра до дитини прийде, ну, от, дільнична. Ну, воно все якось по-людськи, по-нормальному, адже ми живемо в цивільній, в цивілізованій країні, в цивілізованій країні. Ну і, очевидно, цивілізовано треба вести себе.
Ну ж не на полі ми живемо.
Добре, я вам дякую за розмову. В нас традиційно на сам кінець нашої програми ми е, питаємося лікарів якийсь від вас рецепт здоров'я. Можливо, що б ви побажали майбутнім мамам від себе.
Я майбутнім мамам хочу побажати, що перш за все дякую їм, що вони вагітніють і родять. Це геройство. Я рахую, в наш час це є геройство. І вони є молодці. І вони родять, особливо західні області. Вони родять. У нас трошечки збільшення народжуваності. Це є дуже добре. Я їм хочу побажати міцного, приміцного здоров'я. Я хочу, щоб вони менше нервувалися. Ну, от. Краще їли, харчувалися краще, тому що в будь-якому випадку і вели здоровий спосіб життя. Тому що здоровий спосіб життя – це є запорука ношення дитини здорової, і дитина тоді здорова і родиться. І, звичайно, що мамусі. І, звичайно, що мамусі. Я рахую, що е, вагітна жінка – це є святиня, це святе щось. Це є щось святе, і до неї так треба відноситися. Абсолютно всьому суспільству. Всьому треба допомагати, і державі в першу чергу допомагати, і нам все робити для того, щоб допомогти цій жінці виносити і родити цю дитинку.
Я вам дуже дякую. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із заступником головного лікаря Центральної міської клінічної лікарні з охорони материнства та дитинства Емою Гошовською. Цукровий діабет – це не вирок, а спосіб життя. Всесвітній день боротьби з цією недугою відзначили в Івано-Франківську. Приймаючи виклик діабету, з нагоди Всесвітнього дня боротьби з цією недугою, івано-франківські ендокринологи вирішили підтримати своїх пацієнтів. У Прикарпатському національному університеті розгорнули справжню міні-лабораторію. Тут усі охочі могли виміряти артеріальний тиск, вагу тіла, рівень цукру в крові та, найголовніше, глікованого гемоглобіну. До того ж, цілком безкоштовно.
Глікований гемоглобін надзвичайно такий важливий показник, це найбільш інформативний показник щодо компенсації цукрового діабету. Глікований гемоглобін використовується у всьому світі як основний показник щодо контролю цукрового діабету. Також дуже важливо контроль за масою тіла, тому кожна так людина може виміряти свою масу тіла, так, виміряти артеріальний тиск, бо це є теж проблема пацієнтів, хворих на цукровий діабет.
Тут легкий сніданок та консультації медиків, а ще лекції від провідних науковців, присвячені способу життя з підступною недугою та профілактиці ускладнень. Та найголовніше, кажуть представники спілки хворих, це комплексне обстеження, адже проблема пізнього виявлення діабету й далі залишається актуальною. Майже половина недужих і не здогадується про свій діагноз.
Під час проведення таких аналізів на рівень цукру в крові вже було виявлено людей з показниками, які значно перевищують. Зразу ж їм було запропоновано Відповідний чай, відповідне, ну, бачите, тут препаратів лікарських немає, але було рекомендовано, куди звернутися, розказано, куди звернутися за детальнішою консультацією.
Загалом нині в Івано-Франківську на диспансерному обліку перебуває понад шість тисяч сімсот хворих на цукровий діабет, майже чотири сотні з яких інсулінозалежні. Ну і як завжди, насамкінець наша традиційна рубрика про красу. Руки – це візитна картка кожної жінки, тому вони завжди повинні бути доглянутими. Більше про це вам розкажуть косметологи.
Сучасна жінка використовує багато методів підтримки краси та доглянутості своїх рук та нігтів. Класичний манікюр, нарощені гелем чи акрилом нігті, безперечно, прикрашають жіночу руку. Але такі методи мають ряд мінусів, зокрема, вимагають частої корекції та забирають багато часу. Нерідко, збираючись у відрядження чи відпустку, ви зазвичай приводите в порядок свої руки, бажаючи бачити свій манікюр бездоганним протягом всього часу запланованої поїздки. Однак на ділі виходить зовсім інше. Лак може відлущитись, а гель на нігтях сколотись, а можливості привести манікюр у вихідний вигляд немає. На щастя, нова технологія нігтьового дизайну в значній мірі вирішує проблему надійності манікюру. Шелак – це гібрид лаку і гелю, який підносить жінкам нові можливості. Виглядає він як звичайний лак, легко наноситься і знімається, але його стійкість забезпечує красу ваших нігтів протягом тривалого часу. Шелак дозволяє вирівняти нігтьову пластину, він заповнює всі тріщини і пошкодження нігтів. Він дозволить стати володаркою акуратного манікюру, а також педикюру, навіть якщо ваші нігті далекі від ідеалу. Цей продукт знайшов багато прихильниць серед сучасних жінок, оскільки має безліч переваг перед іншими видами покриття. Він підходить для будь-яких нігтів, в тому числі пошкоджених, не викликає ніяких алергій. Може використовуватись в період вагітності, оскільки не містить шкідливих речовин. Шелак тримається протягом декількох тижнів, при цьому можна спокійно мити посуд. Сучасні миючі засоби на нього не діють. Вибираючи шелак, можна знайти колір і відтінок на будь-який смак. Палітра кольорів різноманітна. Ще одна перевага цього гель-лаку – це те, що він висихає за декілька хвилин в ультрафіолетовій лампі. Це дозволить не переживати, що лак пошкодиться, коли ви вийдете з салону. А ось найцікавішою новинкою сезону став термогель, який вражає своєю незвичністю. Це різновид гель-лаку, який має чарівну особливість змінювати колір в залежності від температури.
Цей ефект виглядає дуже незвично та загадково. Як приємно в холодну пору взяти в руки гаряче горня чаю. Вдвічі приємніше буде, якщо ваші нігтики відреагують на потепління зміною. Це справжнє чаклунство, яке так хочеться відчути. Зазначимо, що термогель-лак зберіг усі кращі традиції гель-лаків, а палітра кольорів просто вражає. Гарний манікюр – це важлива складова іміджу сучасної жінки. В нашому салоні ви зможете спробувати усі новинки нігтової індустрії. А це обов'язково додасть вам настрою та впевненості в собі.
Наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Як завжди, дивіться нас щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. І не хворійте!